Розкажи, наскільки тобі відгукується взагалі ця тема, чи відчуваєш ти себе косачкою, але спочатку, що це для тебе? Про що це? Косачка. Це протистояння, це боротьба, це виклики, це сила, це мужність чи жіночість. Що це таке?
Ну, для мене це, мабуть, більше про силу. А, воно відгукується. А, тому що так чи іначе вдома, чи на вулиці, або а, там з дитиною <laughs> на роботі. Ну, іноді треба знаходити собі сили певним чином, тому що на зараз це іноді дуже складно. А, але а, бажання попри будь-що робити те, що ти можеш, <laughs> а, дає ще більше це відчуття сили і наснаги йти далі. Ось, тому що по-іншому, мабуть, було б <laughs> дуже кепсько. А, тому, да, відгукується і навіть, а, ну так, коли задумуєшся там про своє життя цілком, а, а, і певний відрізок, то який ближче до теперішнього, а, ти розумієш, що да, в деякі моменти ти такий прям косачкою була. <laughs> Ось, але а, на зараз це, коли вже ми на фінальній стадії перед е, прем'єрою, е, то воно все в тілі більше набувається, особливо під час репетицій. Е, оце відчуття, що ти хочеш донести до глядача. Бо певний час ми репетирували чисто хореографію, щоб запам'ятати, відпрацювати рухи, щоб вони вже були в тілі і про них не думати. Ось. І потім е, наповнити це все сенсами. І от коли е, наповнюється це все сенсами, воно по-іншому відчувається, а по-іншому якось ти відчуваєш, як ти рухаєшся. Уже ти начебто робиш те ж саме, але не так е, з увагою на свою, на своє тіло, тому що є такий стан дуже сильний, який пронизує. І ну, для мене, коли є стан, легше рухатись фізично. Бо якщо його немає, то просто на м'язах використовуєш свою фізичну силу і дуже швидко ти, ну, втомлюєшся. Ось. А на зараз Під час репетиції ти розумієш, що ти прогон зробив, і такий, ну, я можу ще. <laughs> Ось.
Угу. Угу.
Воно дуже по-іншому різниця. І тому, коли в житті з'являється оце такий стрижень сили, то е, фізична втома кудись вона зникає. І ти, ну, щось робиш, потім думаєш, ух ти, <laughs> я це зробила.
Угу. Цікаво, ти сказала бажання робити те, що можеш. Або, да, бажання робити те, що мусиш. Mm-hmm. Бо ми звикли до формулювання бажання робити те, що хочеш, або сили робити те, що хочеш. А бажання робити те, що ти мусиш робити, це дуже потужно, знаєш, це прям для мене зараз інсайт, я буду про це думати. А ти скажи, які в тебе траплялися якісь інсайти, ну, під час роботи над виставою внутрішні, тобто ти доєдналась до якоїсь, да, цієї мережі жіночої сили, щось в тобі відкрилось, сплило, я не знаю, таке, що, що для тебе було нове про себе.
А, так, о, ми з Юлією, яка режисерка цієї вистави, робили одну практику, а, уявити свою праматір. Ну. І для мене це було дуже так неочікувано. Ну, мабуть, прийшов час. <laughs> А відчути це, цю силу, ну, от, відчути як, якусь там, ну, от як першу жінку в нашому роді. А, і це така м'якість і сила одночасно от в тілі прям пройшла. А, що я не очікувала, що взагалі таке <laughs> можу відчути. А, і воно рух змінює твоє повністю. І після цієї практики от, ще глибше ти починаєш розуміти цю виставу. От коли воно прям передається <laughs> тобі якимось чином, ось, але ти фізично це відчуваєш. І не фізично теж. Але тіло, ну, відгукується на це. Воно як прям таке стає теплим. <laughs> Бо і ну, з-за того, що останнім часом, я думаю, це у всіх з нервовою системою велика <laughs> напруга, то цю м'якість було дуже цінно відчути, коли вона можлива навіть в таких ем, стресових умовах сьогодення.
Угу. Угу. Ти кажеш відчути і кажеш зрозуміти. Зрозуміла, відчула, відчула, зрозуміла, що для тебе первісно в русі, в хореографії, в сучасному танці. Відчуття чи розуміння. І що б ти хотіла від глядача, щоб він розумів, про що ви розповідаєте, чи відчував якийсь, ну, резонанс з тим, що відбувається?
Для мене найголовніше перше – це відчуття. Бо іноді, коли ми розуміємо, мені здається, ми... А, ну, я за себе скажу, не, не я за себе скажу, <laughs> що коли я намагаюся зрозуміти, я якось там дуже сильно включаю мозок і починаю, ну, щось там, там вистраювати. А коли ти відчуваєш, це не завжди можна пояснити словами. Ти прям в такому якомусь стані знаходишся деякий час, і може це треба день, два, може навіть тиждень. І потім воно в слова якось виливається. Тому я б хотіла, щоб глядач відчув, <laughs> а потім це ретранслював у слова.
Mm.
А,
Якісь усвідомлення, да, вже?
так. І я знаю, що є люди, які дуже швидко можуть одразу відчути в слова. У мене немає такої здібності, <laughs> мені треба час. <laughs> Ось. Тому е, і в русі, і е, ну, під час вистави для мене важливе відчуття. І, бо я знаю, що коли починаю думати, я це, ну, як трішки обрубую, і це не той рівень, який потрібен для того, щоб е, донести щось до глядача.
До, ці, до цієї глибини, да, дістатись, воно навпаки заважає трошки, це якесь таке занадто високо щось таке.
Мені легше от просто відключити мозок і відчувати, і транслювати це.
Угу. Ну, от все-таки скажи, цей, ця вистава, цей спектакль, він про війну?
Ну, я думаю, десь перегукується. Бо яка би ситуація не була, тобі, ну, було б гарно, якщо б кожен міг знайти цю в собі цей стрижень силу духу, щоб в потрібний момент зробити все, що ти можеш в ситуації, в якій склалося. Бо в цій виставі є такий момент, коли треба знайти і як останній ривок йти до кінця. Ось. Тому мені це перегукується з війною. Ну.
Але не тільки, да? Правильно я тебе зрозуміла?
Воно не тільки, тому що є моменти в житті, коли ти міг би здатися вже <laughs> двісті п'ятдесят разів, але ти все одно десь знаходиш сили, щоб йти далі, робити в моменті те, що від тебе залежить, те, що ти можеш. Хоча іноді ти там можна і не думаючи, що зробити, а потім розумієш, ну, все було нормально. <laughs> Все це трапилося як треба. <laughs> Ось.
Починаючи від самого близького круга сім'ї, вирішення якихось питань до, ну, більш а, об'ємних там в суспільстві, то вона така для мене многогранна. Тобто від маленьких якихось рішень до от, ну, масштабних її можна розглядати, мені кажеться, зі всіх цих сторін.
Угу. На різних рівнях, да?
Так.
А скажи, наскільки тобі, ну, важко, важче, не знаю, працювати в складі вистави, яка вже ставилась іншими складами, да? Тобто наскільки ти маєш повторити чиїсь досягнення, mm-hmm. наскільки тут працює якісь порівняння в оточенні і в тобі самій? Чи це не грає взагалі?
А, ну, а, для мене а, ця постановка, яку на нас ставлять, яка вже була а, зіграна там декілька разів, а, легше, тому що у нас не було а, оцього моменту пошуку.
Угу.
Да? Вона вже готова, нам є хореографія, нам тільки вивчити і, ну, її зробити, як просить режисер і хореограф. А, тому це, ну, трішки зменшує час цього пошуку, форми, як це робити, костюми, воно вже все є. І від нас не потребувалося зробити якусь копію, тому що ми всі різні, у кожного все одно є свій, свій рух, свій стан, своє відчуття душі, сили духу. І, ну, у кожного свій досвід життєвий, у нас різний вік, ну, в складі. І від нас тільки треба бути собою, потребується бути собою максимально. Ну і є певна задача режисера по тому, що ми повинні показати. Але при тому нам не потрібно бути кимось, <laughs> нам треба бути собою і показати цю силу духу в тілі жінки. Тому, як по мені, доволі легко. Ну, сам процес, сама вистава фізично потребує витривалості а, тілесної, і по стану теж а, треба вміти це а, пронести до кінця вистави, і щоб воно ніде не вронилося. Да. А, тільки в цьому якби є задача, яку треба виконати. Все інше доволі легко. Ну, в плані сам процес дуже швидко пішов, і не було таких замінок, щось там, щось, щось не так. Якось. Тому для мене це була логічна постановка процесу, і все йшло як йшло, і ще буде йти <laughs> по який час, і потім буде, да, вже.
І хай іде, і хай іде.
А ось.
Дякую. Дякую.